Вітає південь України, вітає канал Троянди для душі. І просто в кадрі зараз сонячна, яскрава троянда Англійка. Але подібна на маленьке сонечко Леді офШалот. Леді офШалот знаходиться просто зараз, мабуть, на піки свого цвітіння. Так, ще є багато бутончиків, і ще тільки-тільки, мабуть, перші квіти ось-ось вже повідцвітають, але сам кущ, мені здається, ось зараз в цьому віці, цей, мабуть, йому четвертий рік, він знаходиться на піки своєї продуктивності. Чому? Ну, тому що троянда вже виросла, вона вже має гарний габітус, але ще пагони її досить молоді і гормонально <laughs> ще не застарілі і ще здатні утворювати багато квітів. Ось така шикарна-шикарна фієрія. Троянда Леді офШалот. Як бачимо, кущ у мене досить такий широкий, не стільки високий, скільки широкий. Я його не підв'язувала в цьому році. Ось такий він самостійний. Крім того, я її садила, бо прочитала колись, що це троянда найбільш морозостійка зі всіх англійок, що це троянда відноситься до четвертої зони морозостійкості, любі. Але знаю, що в декого з вас вона також підмерзла, любі. Але велике значення має, де саме троянда знаходиться. В мене вона знаходиться біля паркану, можливо, тут якийсь затишок. І я дивилася в цьому році відео після того, як померзлі рослини, культури, то люди також розповідали, що навіть виноград, якщо він розташований десь ближче до стіни, до якихось парканів або до будинків, він краще пережив морози. Ну, це така якась фізика, мабуть, оці поверхні, вдень вони нагріваються і повільніше, можливо, остивають, і не такий мороз тут. Ну, це як версія моя. В мене взагалі всі англійки перезимували добре, ніхто з них не підморожений, а ця просто вся вирує квітами. Леді офШалот, троянда Девіда Остіна. Любі, ви часто мені задаєте питання, скільки днів живе одна квітка. Я завжди відповідаю, що я ніколи не ставлю бірку. Ось ця троянда позавчора розквітувала. Ага, скільки ж вона цвіте. Ну, правда, ви ж бачите, скільки квітів, скільки квітів. І я хочу сказати, Для троянд, які мають пелюстки ось такі ніжні, лагідні, які мають аромат, а мають вони аромат і віддають його за рахунок цих ніжних, лагідних пелюсток, нормально не квітувати дуже довго однією квіткою, розумієте? Це нормально. Але залежить також, яка температура. От як зараз, да? Немає сонця в нас, сонце зайшло за тучечки, за хмаринки, а вчора сонце було після дощів, після вітрів. Ну це ж зовсім інші умови, любі. Ці троянди, троянди Девіда Остіна, вони не про якісь, знаєте, прикрасу якусь таку ландшафтний дизайн отой, да? Ото ландшафтний дизайн. Це про красу, це про мілування, це про насолоду. За рахунок того, що вони дуже щедрі, квітів в них багато, і весь кущ, він цвіте десь в цілому 2 тижні. І я хочу сказати, що ось ця квітка, ну це, мабуть, я не знаю, третій день або четвертий. Я ще, здається, прибирала одну квіточку за весь час цвітіння. Це вчорашнє оце сонце після дощів. Бачите, були дощі, була просто злива, на наступний день сонце вийшло і дуже спекотно. Ну і ось троянда відреагувала. Ось так виглядає Леді офШалот. Просто шарман-шарман. <laughs> Ось така красунечка. Красунечка в розквіті сил. Ось така ще молода, але повна сил, повна наснаги і бажання квітувати. Ось яскравіша квіточка, бачите? Хто тут спить? У нас спекотна погода. Що ж ти тут притулилася? Ти жива взагалі? Да, жива. Ідемо далі. Все, намілувалася, я вже сама Леді офШалот, вам це все показала. Невеликий в мене кущ, але багато нав'язала бутонів і ось вже почала своє цвітіння Манстед Вуд. І знову ж таки, а скільки живе одна квіточка, любі? А за яких умов? В літню спеку, ну бо ж ця троянда цвіте і влітку, і в спеку, коли в нас не 30, а 50, мабуть, то квітка може відкритися і вже ввечері її не буде. Але зараз тримаються довго. Ось ці квіточки в мене відкрилися, мені здається, вже тиждень пройшов. Як бачимо, на них навіть вже, дивіться, враження якесь, потрібно це прибирати. Бо вже і зливи були, і дощі, а квітка все тримається. Любі, багато залежить від умов, за яких саме умов почала цвітіння троянда. І дуже для троянд невигідно, коли починають вони своє цвітіння за прохолодної погоди, а потім спека. Ось краще би просто одразу спека, і вони тоді, знаєте, якось, ну, не стресують так.
Чудові квіти, а бутони які гарні. Троянда для мілування, адже це троянда Девіда Остіна. Боже, які чарівні бутончики. А ще скільки їх. Скільки їх багато. Боже, які вони гарні. Я не можу. Угу. І тут же ознаки якісь, мені здається, трошки є ботритіса. Хоча я ж обробляла. Ну, що ж, бачите? Почала робити відео і побачила, що щось є на бутончиках. Потрібно подивитися. І ось це круть-верть, круть-верть, це ж також ознаки борошнистої роси, любі. Так, в цьому році я не можу сказати, що борошниста роса прям ну зовсім-зовсім якась шалена, але є і її досить багато. Манстед Вуд. Трояндочка Боскобель, вона молодша від Леді офШалот, але я вже вважаю, що їй час бути трохи більшою. Бачите, ось так наростає кущик також більше в сторону. Квіти вона тримає зовсім мало, але вона ще молода. Точно можу сказати, що оця квіточка, мабуть, розкрилася повністю вчора. І ось сьогодні вже бачите такий вигляд. А ось ці я вже взагалі зняла. Вона ще досить молода, вона ще не може тримати квіточку, але вона чарівна. Чарівний теплий колір і аромат цукерочок, як бубельгум, такий запах має Боскобель для мене. Ось такі ліхтарики повідкривала ця трояндочка Боскобель. Декілька квітів вже навіть розкрив Абрахам Дербі. І подивіться, якщо це доросла троянда, яка велика набита в неї квітка. В Боскобель це щось таке малесеньке, ще таке, знаєте, невпевнене. А тут вже впевнений в собі красун, красуня. Ось такі ліхтарі, але це цвітіння ще все попереду. Дивіться, скільки бутонів. Яка кількість бутонів. <laughs> Ліс. Також ось моя жовтенька, яку ніяк ми не можемо ідентифікувати. Жовтенька англійська троянда. Купувала як Crown Princess Margaret. І вже була вона під різними в мене назвами. <laughs> Хто що в ній побачить, ну, але я її люблю. Я впевнена, якби сюди до мене хтось зайшов, в кого багато жовтих троянд, і відчув її аромат, тоді можна було б її якось ідентифікувати. Бо в різних троянд ще й різний аромат, любі, ви згодні? А ось в кадрі трояндочка, яка заквітувала першою. Це Мері Роуз. А 2 дні тому в мене був такий задум зробити відео, потім пішла злива, і я подумала, нехай ще трошки постоїть, і Леді офШалот більше розкриється. Ну і бачимо ці пару днів вже, бачите, троянда Пішла вже на відцвітання. Майже всі-всі-всі квіточки її розкриті, ще є бутони. Звичайно, ще буде цвітіння, але оцей пік, саме ця троянда, свій пік, вона вже пройшла. Бачите, да? Ой, які ароматні ці квіти, любі, які вони чарівні. І хоча ця троянда, ось саме ця троянда, довго свої квіти вона не тримає. Особливо, якщо вона почала квітувати за холодних умов, коли вночі навіть 10 градусів не було, а вдень 15, а вчора просто спекотне сонце, звичайно, це для неї якийсь стрес, бо вона дуже-дуже тендітна і дуже лагідна. Але я їй все пробачаю. Я вже вдихаю її аромат <laughs> досить довго. Ну, ще немає 2 тижнів, але вже досить довго. І вона завжди в мене з англійок, саме вона зацвітає першою. До речі, її аромат мені чимось нагадує. Зараз у нас в місті масово просто квітують троянди. Google мені їх ідентифікував як дамаську троянду. І ось цей аромат, він чимось подібний до аромат Мері Роуз, як бачимо. Дуже гарні ось такі мереживні квіти. Потім вони можуть отак нахилятися, особливо коли йдуть дощі. І знову ж таки, а скільки живе одна квітка, любі, а за якої температури, вологості, пориві вітру? Я хочу сказати раз і назавжди, англійські троянди – це не троянда якогось ландшафтного дизайну. Це троянда для мілування, для насолоди, для відчуття, що таке троянда, для познання душі троянди. От якщо хочете, навіть так. Чому я так кажу і навіть різко кажу? Ми ось недавно переписувалися з Аліною з канала Трояндові мрії. Розмова йшла про троянду Олександра оф Кент. Я цю троянду не купила тільки завдяки тому, що були такі, знаєте, відгуки. Я тоді ще користувалася дописами з Розибуку цього масральського ресурсу. І якось, ну так я потрапила в такий час, коли там зібралися оці всі плакси, почали вони плакати і скаржитися, яка ж Олександра оф Кент погана троянда, як же вона не тримає ці квітки. Господи, через цих придурашних дописувачів я <laughs> не маю зараз цієї чудової троянди, розумієте? Тому на от такі питання, а скільки тримає квітку?
Скільки потрібно, стільки і тримає, любі. Купуйте і самі побачите. В мене одні умови, у вас інші. І англійські троянди – це не чемпіони тримання однієї квітки. Вони не будуть висіти муміфікованими, бо в них дуже тонкі, ось дуже тонкі лагідні пелюстки, і вони ароматні. Це для мілування, це для насолоди, це не ландшафтна якась троянда. Ось такі мої думки. В кадрі чарівна, чарівна, все, що чарівна, хоч вже і пройшла свій пік цвітіння, вже пішла на відцвітання. Троянда Остіна Мері Роуз. Якщо гуляємо, мілуємося трояндочками, і воно і не важко і взяти, і це все поприбирати, і почистити. Принаймні мені завжди хочеться це зробити. Ось також троянда, рожева, лагідна, ніжна. Також Остінка Коттедж Роуз. В цьому році квітку вона тримає досить довго. Ну, вона вже почала якось вилюднюватися, вже вона дорослішає. І в цьому році я не різала коротко абрикосу. Подивіться, яке дерево. І це дерево просто захищає від спекотного сонця цю троянду. А той рік і позатой перші квіти вона <laughs> тримала, мені здається, один день. Ось ця квітка знизу розпустилася вже декілька днів, бачите? Ну і вже вона виглядає не свіжою, але вона тримається, любі. Тому оці питання ж знову ж, а скільки живе одна квітка? А скільки років троянді? А в яких вона умовах? Чи вона на повному сонці постійно, чи її перекриває, можливо, якесь дерево і захищає? Ось в цьому році Коттедж Роуз в мене набагато краще цвіте, набагато довше тримає свої квіточки, ще повна в неї бутонів, хоча вона дуже лагідна. І ось цей колір також нагадує кольором і ароматом оці дамаські троянди любі. І аромат навіть чимось схожий трохи на Мері Роуз, ну бо і колір подібний, але квіточка ось зовсім інша. Якщо Мері Роуз це піон-піон, то Коттедж Роуз це, мені здається, якийсь тюльпан-тюльпан махровий, бачите? Дуже гарна квітка. Ось, і ось ці квіточки дуже довго вже знаходяться на кущику, як для англійської троянди. І вона ще буде квітувати і квітувати. Але попереду в нас спека, любі, спека. Після холодів і дощів в нас іде посуха і спека. Коттедж Роуз, Девід Остін.
Але в мене Вінчестер чомусь почав квітувати пізніше. Любі, в кого ця троянда розвинена і велика, бачите, в мене вона все ще молода і молода. Вже скільки років, а вона все молода. Ось такий саджанець був. І квіточки в неї невеликі, але їх багато. Цілими китицями хоче квітувати. Ну, але він розвивається. Не можу сказати, що він стоїть на місці. Квітка менша і квітувати Вінчестер почав пізніше. А як вас, любі, в кого давно вже ці дві троянди? Чи вони співпадають по цвітінню, чи так, як в мене? Ось, вони просто поряд посаджені. Ну, бо Вінчестер – це ж спорт від Мері Роуз, і навіть форма квітки в них дуже подібна. І тому чомусь мені здавалося, що і квітувати вони будуть водночас. Але Мері все ж таки перша, в мене перша. А в вас, любі, напишіть, будь ласочка. Ось що я хочу сказати, ми з нашими подругами, друзями, з тими, якими ми вирощуємо квіти, ми ж, ну, в нас просто якийсь культ мілування квітами. Ми вирощуємо квіти, ми робимо відео, ми переглядаємо відео один одного, ми насолоджуємося цією красою, цією гармонією. Ну як можна не любити? Ну, для мене це як обличчя. Ось таке маленьке обличчя трояндочки. Як можна це не любити? А оці бутончики, ой, гарно, гарно. Ідемо далі, я не можу відірватися. Наперстянки – це щось неймовірне. Вони дуже-дуже декоративні, вони фантастично гарні, як і ця щавлія. Бджілочки. Ось бджілочки. Так гарно. Саджала наперстянки, щоб вони були, як ви знаєте, додатком до троянд, але вони дуже самостійні. І заквітували раніше. Дивіться, оце на горі в них такі якісь капелюшки, такі дивні наперстянки, дуже дивні. Дивні рослини наперстянки. Я роблю відео для душі, для людей, які закохані в троянди, яким, можливо, потрібна якась підказка, бо вони тільки-тільки почали свій шлях вирощування троянд. Я намагаюся розповідати те, що я знаю сама. Якщо вам щось не подобається, ви просто покиньте канал і йдіть, шукайте собі те, що вам подобається. Бо отаких господарочок на моєму каналі, знаєте, які приходять і тут ножкою мені тупотять, розповідають так, то не кажи, це не роби, танцуй бяшка. Цього не буде, любі. Я вас просто буду банити і все. Я це роблю для задоволення, для душі, для спілкування з такими ж, як я, фанатами троянд і фанатами рослин. І я не буду підігравати ніяким оцім, знаєте, Я навіть не знаю, як підібрати коректно. Я не буду підігравати поганому в людях. Ось так я хочу сказати, <laughs> висловити свою думку. Я не буду підігравати якоїсь людської глупості. Робіть то, о, таке вонюче, зараз обробиш і все, хвороб більше не буде. Роби так, роби сяк, а ти знав, ха-ха-ха. Оце все, це все ширпотреб, мені це не цікаво, в мене все чесно, від душі, і навіть якщо щось я помиляюся в чомусь, я роблю це щиро. Розумієте? На цьому все. Все, що хотіла сьогодні вам сказати, я сказала. Мілуватися можна <laughs> довго-довго і без кінця, бо це природа. Пишіть, пишіть свої коментарі, як завжди чекаю. Ваша Лариса.